Доброго ранку, мої любі малята! Як ви сьогодні спали? Добре? А які сни до вас сьогодні приходили? Напевно, дуже цікаві та різнокольорові. Сьогодні ми з вами поговоримо про страх. Страх – це не страшно. Це нормально боятися, щоб не потрапити в халепу. Так спрацьовує наш внутрішній інстинкт самозбереження. Страх – це наш охоронець для того, щоб вижити. Але бувають ситуації, коли потрібно переступити через свій страх, щоб врятувати когось від біди. Ось послухайте, яка історія трапилася із мишенятком Шльопою, який дуже боявся незнайомих людей.
Жили-були собі на світі мама мишка та двоє маленьких мишенят – Шльопа та Муся. Муся була дуже сміливою та спритною. Вона завжди першою спускалася з гірки, першою обирала собі ласощі, заводила друзів, розповідала віршики та цікаві історії. А Шльопа навпаки. Він дуже боявся заговорити при незнайомцях і був дуже сором'язливим. Ось одного разу мама попросила своїх малят купити додому сир та молоко. Братик з сестричкою вирушили в магазин. Муся бігла, стрибала, співала, а Шльопа лише мовчки наздоганяв її. І тут... О, ні! Муся не помітила відкритого люка і впала донизу. Що ж робити? Вона кричала і кликала на допомогу. Але хто ж її почує з тієї ями? Шльопа так злякався за свою сестричку, за те, що їй так боляче та боязко, що побіг швидко до перших зустрічних собак, що йому зустрілися на шляху, і почав просити про допомогу. Він швидко, голосно та виразно пояснив, яка біда і де трапилася з його сестричкою. Собаки побігли і дістали з люка Мусю.
Ця казка про те, як маленьке мишенятко Шльопа перебороло свій страх перед незнайомцями. Воно змогло з ними заговорити, а також врятувати свою сестричку Мусю від біди. Сьогодні у вас буде домашнє завдання. Я пропоную вам намалювати сміливе мишенятко Шльопу. Яким ви його бачите? Свої роботи ви можете прикріпити в коментарях під відео. Гарного вам дня! До побачення!